Сьогодні в Україні та в багатьох інших державах вшановують пам'ять жертв Голодомору, геноциду, жертв терору, на який свідомо пішов тодішній московський тоталітарний режим, щоб спробувати підкорити Україну та знищити свободу, знищити сміливість наших людях. дев'яносто років минуло від тих страшних часів, але українська свобода, українська сміливість, український народ живі. Живі – це дуже важливо, бо життя – це головне. Живі, я впевнений, житимуть. І цієї ночі у Києві та інших українських містах та громадах звучала робота нашого П П О, більше сімдесяти шахедів проти України лише за кілька годин проти міст і людей. І саме сьогодні, перед цим днем пам'яті, такий терористичний удар означає, що Путін гордиться, що наслідує найбільшим вбивцям з двадцятого століття. Якби він міг влаштувати Україні ще один Голодомор, він би це зробив. І саме тому його треба зупинити, і ми обов'язково зупинимо. Наші українські воїни на фронті, довжина якого кілька тисяч кілометрів, захищають життя України. Мільйони людей різних професій працюють заради того, щоб наша держава мала таку необхідну силу, силу для оборони. Ми стоїмо в повномасштабній війні вже шістсот сорок днів, і ми об'єднали світ заради захисту і захисту справедливості та міжнародного порядку, заснованого на правилах. І цей наш а, сьогоднішній саміт – один з доказів того, що Україна не втратить свої сили, не втратить свої свободи і зможе захистити глобальне розуміння того, що терор повинен програвати, програвати в історії, програвати в реальності. Маємо бути свідомі того, що Росія і надалі буде намагатись використовувати дефіцит продовольства, використовувати голод як зброю. У перший же день повномасштабної війни російський флот заблокував наше море, наші порти, експорт яких саме продовольчий експорт має критичне значення для світу. Десятки країн та сотні мільйонів людей на величезному просторі від Західної Африки до Східної Азії залежать від того, чи стабільний ринок продовольства. І якщо десь у світі дефіцит, якщо на глобальному ринку продовольства цінова криза, якщо на столах людей немає хліба, наслідки цього страшні для всього світу, а не лише для конкретних регіонів. Росія свідомо била і продовжує атакувати наші порти, а також усю ту інфраструктуру, яка задіяна в гарантуванні глобальної безпеки, глобальної стабільності. І це такий, такий самий злочинний намір Москви, який дев'яносто років тому забрав мільйони життів людей, убитих просто за те, що вони жили. Жили на цій землі. Я пишаюся усіма українцями, українками, які змогли, змогли повернути безпеку у Чорне море, щоб українські е, порти знов працювали заради глобальної продовольчої безпеки та заради нашого експорту. Я вдячний усім лідерам, усім країнам, е, які тут присутні і які нам допомагають по всьому світові протистояти російському терору, які нам допомагають захищати життя. Кожна країна і кожен народ у Дунайському регіоні, загалом в Європі, які підтримують наші шляхи солідарності, доводять реальною справою, що Росії більше не вдасться знищувати народи, як це робилося у двадцятому столітті. І дуже важливо, що ми з вами не просто захищаємо наш вільний європейський спосіб життя і не просто захищаємо нашу державу Україну та всю Європу, захищаємо від російської агресії. Ми захищаємо також і людяність, допомагаючи світу не опинитись у пастці, яку намагається створити і створює російська держава. Наша спільна гуманітарна ініціатива Grain from Ukraine, зерно з України, об'єднала вже майже сорок країн та об'єднала багато міжнародних організацій, учасниць. Ми допомагаємо тим у світі, хто найбільше потерпає від дефіциту продовольства. Ми допомагаємо попри постійний російський терор, постійне російське намагання зірвати наш продовольчий експорт. Ефіопія, Сомалі, Ємен, Кенія – вони вже отримали понад сто сімдесят тисяч тонн продовольства завдяки нашій спільній з вами гуманітарній ініціативі. Це порятунок для мільйонів людей, для мільйонів життів. І готується до відправки чергове судно, воно прямуватиме у порт Нігерії, і його зерновий вантаж буде допомогою для майже чотирьохсот тисяч людей. Я впевнений, що це, ця наша зустріч, цей саміт, вже другий саміт «Зерно з України», зробить відповідну гуманітарну роботу ще більш сталою та більш змістовною. Я дякую усім вам, усім українцям, усім країнам, країнам-учасницям та Організації Об'єднаних Націй за підтримку таких наших гуманітарних зусиль. Українці як народ, що пройшов через страшний Голод, штучний голод через організований ворогом геноцид особливо сприймає загрозу голоду для будь-якого іншого народу світу. Ніколи більше голод не повинен стати зброєю проти свободи людей. І кожен, хто намагається саме так використовувати голод, кожен, чий терор служить хаосу на продовольчому ринку, повинен відповідати за це перед усім світом. Росія повинна відповідати. Я впевнений, що так і буде. Вічна пам'ять усім, чиї життя були забрані голодом, забрані терором. Вічна вдячність усім, хто допомагає захищати життя та людяність. Слава Україні!